Привіт! Напевно, найдешевший магазин у Нідерландах. У цьому магазині ви можете купити все для вашого дому, для вашого холодильника або, звичайно, для вашої творчості. І цей магазин неймовірно люблять нідерландці та українці, які сюди переїхали. І так, звичайно, сьогодні мова піде про Action. Чому саме Action? У цьому магазині дуже багато товарів для творчості, саме тому я вирішила їх протестувати. Після цього відео ви будете знати, які товари можна купити собі і вони класні, а які краще лишити на поличці. І так, вітаю вас на каналі Малюємо разом, з вами Таня. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і, можливо, я буду робити більше таких оглядів. Ну що, я буду вже заходити всередину, давайте дивитися, що там є. Як тільки ти заходиш у магазин, одразу видно прям дуже багато товарів, які ви можете використовувати для своїх хобі та, звичайно, малювання.
Що одразу кидається в очі, це просто різноманітність різних фломастерів, ручок, брашпенів, олівців. І сконцентруватися на тому, що тобі треба, насправді трохи важкувато. Тому перед походом у цей магазин я завжди готую невеличкий список з тим, що мені треба, але навіть це мене не рятує, я все одно виходжу з магазину з якоюсь додатковою цікавою штукою, а може мені вона десь колись там знадобиться. Асортимент магазину дуже широкий, і сьогодні, звичайно, я не зможу протестувати прямо усі матеріали. Але я підібрала основну базу тих матеріалів, якими я би скористалася сама, можливо, якимись матеріалами я вже користувалася, тому, сподіваюся, вам буде цікаво подивитися.
Тут прям ну, дуже багато різних е, інструментів і матеріалів. Я візьму собі декілька пензликів, хочу їх перевірити на якість і заодно дам вам знати, які варто брати, а які, можливо, краще лишити тут. О, ось такі я завжди в дитинстві хотіла, але вони у нас якось ну прям не дуже дорого коштували. Потім я вже переросла. О, мастихінчики прикольні. Ось такі мастихіни можуть бути. Вау, клас! І це все коштує лише два сорок п'ять. Ну, мастихіни точно плюсик. Мастихіни важко зіпсувати, насправді. Та, а пензликів тут дуже багато. Ось подивіться, які тут сети є. О, такі сети насправді прикольні.
Пензликів тут дуже багато, в принципі, вони всі середньої якості, тобто для дітей, наприклад, підійдуть тільки так. Якщо ж ви бажаєте придбати якісь пензлики для своєї творчості, то краще звернутися у більш професійні магазини, бо тут можна знайти лише нейлонові пензлики та пензлики для клею.
А ось такі інкпади мені насправді не дуже зрозумілі, бо я не знаю, що з ними робити. Друзі, якщо ви знаєте, що робити з цими інкпадами, скажіть мені, я візьму додому протестувати. От, але не знаю прям, як їх класно можна використовувати у своїй творчості. Ну, чесно, кожного разу, коли я заходжу в Action, я просто під враженнями. Я ще досі порівнюю ціни з українськими і розумію, що наскільки тут доступніше можна придбати деякі художні матеріали. Наприклад, якщо дивитися навіть на акрил, ось ці великі баночки, ну, у нас вони по г-, по триста гривень можуть коштувати, можуть і більше коштувати, так? А тут акрил, ну, прям супер доступний, це класно. Але тут нема гуаші. От взагалі нема гуаші. Тут також є дуже багато... О, ось такі наборчики, боже, класно, класно. Це, звичайно, топчик. О, це так мило. Ось такі штучки такі миленькі мені. Так, це можна такі штуки класні малювати, як на канві. Клас. Art Journal. М. Наступний відділ, він більш канцелярський. До речі, те, що я вам казала, що тут багато українців, можете прислухатися. Там українці. У цьому більш канцелярському відділі ви можете пошукати типу зошити, якісь стікери, якісь маркери, тобто більш таке щось технічне, менш, е, схоже на хобі. Можливо, якісь ось такі прикольно було б подивитися. Так. І, напевно, останній відділ, у якому ще можна подивитися щось для малювання, це дитячий відділ. І тут уже знаходяться матеріали, ну, дуже дешевої якості, але все одно давайте візьмемо щось для тестування.
У цьому відео одразу видно, що якість товарів набагато нижча, навіть по упаковці це можна розглянути. Зроблено для дуже маленьких діток, можливо трьохрічних, але навіть тут я візьму ось такі фарби і їх протестую вдома. Тут можна знайти навіть пальчикові фарби, крайоли, різні маркери, олівці, все, що подобається маленьким діткам.
Ну що, мій невеличкий шопінг у Action завершився, і тепер їду додому все тестувати. Лишайтеся. Ну що, я вже повернулася зі свого шопінгу у Action і готова робити розпаковку.
Ну що, товарів з Action у мене прям ну дуже багато, тому я вирішила, що зроблю не одне відео, а розділю їх на три частини. Перше відео, яке ви зараз переглядаєте, буде присвячено чисто фарбам. Саме тому я буду одразу й тестувати ось такий акварельний папір, який я також купила в Action, і в принципі він мені подобається. Будемо більш детально розглядати у відео далі. Тепер про пензлики. Загалом у мене нейлонові пензлики і є ще трошки наявних пензликів зі щетини. Я їх буду використовувати для дуже густих акрилових фарб, а взагалі вони класно ще підходять для масла. Готова починати і починаю з акварельних фарб. У мене є три різних сети акварельних фарб, і сьогодні ми їх порівняємо. Подивимося, які працюють краще. Почнемо з цих малесеньких фарб, я їх дуже люблю за їх компактність, за їх розмір. Як ви бачите, вони поміщаються у мене в руці, такий дуже карманний розмір. Трошки можна вийняти ось цю пластикову штуку і навіть покласти щось усередину. Тут всього вісім кольорів, і зараз я пробуджую кожен з них, аби подивитися, як тут працюють пігменти. Фарба розчиняється досить швидко і колір виходить досить яскравий. Зараз перевіримо всі інші кольори. Що мені дуже подобається, те, що фарба легко змішується з водою і легко розчиняється, стає такою прозорою, справді акварельною. Усі кольори виглядають досить яскраво, мені це вже подобається, подобаються ці пігментики, і я думаю, що їх можна, в принципі, вдало використовувати у ваших композиціях. Наступні фарби вже більші за розміром, тут набагато більше кольорів представлено, і ось цю упаковочку можна використовувати як палітру, що, в принципі, я і роблю. Також тут є місце для олівчика або маленького пензлика, і я й вважаю цю палітру також досить компактною для подорожей. Що теж можна характерно сказати про ці фарби, вони також досить швидко розчинилися під впливом водички і гарно наносяться на папірчик. Білий, звичайно, це зайвий колір в акварельних фарбах, так? Але, в принципі, якщо вже його сюди додала, то я його також використаю. Як ви бачите, кольори досить приємні, мені вони подобаються, і ось так виглядає палітра після малювання.
Що ж, наступні фарби у нас фарби акварельні у тюбиках. Так як це абсолютно нові фарби, кожну фарбу мені зараз треба буде відкрити. На всяк випадок нагадую, як це зробити. Знімаю кришечку, перевертаю іншим боком і легенько натискаю на дірочку. Тепер, бачите, вони в мене відкриті. Кожну фарбу у цьому сеті треба буде накласти на окрему палітру, адже акварельна фарба має бути прозорою, з великою кількістю води, а коли це тюбикові фарби, це просто зробити неможливо. Для цього обов'язково треба вам мати з собою палітру. Так, тепер додаю трошки водичку у кожен колір, роблю більш вологою, більш рідкою цю фарбу і спробую подивитися, як вона працює вже на самому листочку. В принципі, кольори розмішуються між собою досить добре, мені подобається, як вони виглядають, і навіть темні кольори досить гарно лягають на папірчик. Тому, якщо вам подобаються такі тюбикові фарби, звичайно, я ставлю плюсик і раджу їх придбати. Такі фарби можна легко використовувати на воркшопах, там, де є багато людей. Просто кожному треба дати палітру і накласти певні кольори туди. А зараз порівняємо, як виглядає чорний з різних сетів. Як бачите, найтемніший колір вийшов з першого сету. Зараз подивимося, як працюють жовті кольори. Що ж, фарби з першого та другого сету в цьому випадку мені подобаються більше, звичайно. Ну і час мого вироку. Звичайно, всі фарби досить хороші, вони мені подобаються. Моїми улюбленими все ж залишаються ось ці середні фарби, бо і за розміром, і за якістю, і за кількістю кольорів вони перемогли. Наступна черга ось таких декоративних акрилових та темперних фарб. Для того, щоб їх протестувати, мені знову ж таки знадобиться ось така палітра. Зовсім невеличкі краплі кожного кольору я накладаю на неї. Так як це декоративні фарби, я буду звертати увагу на те, як щільно вони прилягають до поверхні, як вони блищать та як вони змішуються один з одним.
Перший колір ось такий ніжно-рожевий, і я б не сказала, що він дуже класний, він не дуже добре перекриває поверхню, тому цей колір можна використовувати лише як додатковий поверх якогось основного, щоб просто він додав такого металевого блиску, тоді це буде класно виглядати. Але, як ви бачите, лише дуже густим слоєм, можливо, і не в один раз прийдеться вам ним малювати, якщо треба щось перекрити. Наступний колір – це ось такий темно-рожевий, він мені вже подобається краще, звичайно, він краще перекриває, тому буду дивитися далі, як вони ще разом один з одним змішуються. Золотий такий класичний, він трохи світлуватий, звичайно, і найкраще ось такий блакитний. Він мені з цього сету сподобався найбільше. Тепер тестуємо, як вони будуть змішуватися. В принципі, мені подобається, як вони змішуються досить швидко і досить легко. Не завжди виходять якісь супергарні відтінки, але оцей рожевий та блакитний, в принципі, дали мені такий гарний фіолетовий колір, і я можу сказати, що це прям, ну, красиво вийшло. Тому як додаткові такі акцентні фарби їх можна використовувати, але якщо вам треба намалювати якусь основу цими фарбами, то я краще е, порадила б вам відмовитися і спробувати інші. Так, наступні фарби я взяла в дитячому відділі і зараз побачимо, як вони будуть працювати. Кожна фарба закрита, тому попередньо треба її відкрити. Що зручно, що є ось такий носик, але незручно, що треба досить сильно натискати, аби видавити хоч трошки. Тому, якщо ви купуєте такі фарби дітям, то, в принципі, вам доведеться видавити їм певну кількість фарби, аби вони змогли їх надалі використовувати. Кольори досить яскраві, така класична палітра, але трошки не вистачає тут жовтого кольору, аби можна було класно все змішати. Що ж, розпочинаємо тестування. Хочу нагадати, що акрилові фарби не дуже люблять воду, а для ось таких декоративних я би порадила взагалі не використовувати її. Що ж, цей сет мене несподівано радує, бо фарби наносяться досить щільно, мають гарний металевий такий відблиск і, в принципі, я думаю, вони ще й гарно змішуються. Зараз це перевірю. Що ж, я думаю, цим фарбам я поставлю плюсик. Мені подобається, як вони змішалися і, і в принципі, навіть на листочку виглядає досить красиво.
Наступні фарби не зовсім звичайні фарби, це більше схоже на такий контур. Якщо лишити їх висихати десь близько двадцяти чотирьох годин, то вони у вас засохнуть і будуть такими навіть а, наче перлинками на вашій картині. Тому ось ці штучки я насправді досить люблю, але зараз ми подивимося, що буде, якщо ми їх будемо використовувати саме як фарби. На жаль, срібний колір у мене взагалі не відкрився, це мінус цих фарб у тюбику. Іноді блискітки просто пересихають і неможливо їх навіть звідти видавити. Але всі інші кольори досить гарно наносяться, навіть ось цей колір з глітером виглядає дуже гарно. Що ж, тепер проведемо загальний огляд. Із великих таких баночок мені точно не сподобався цей рожевий колір, я його відкладу. З тюбиків мені не сподобався срібний, бо він засох досить швидко, а з цих мені не сподобався зелений, бо він якийсь незрозумілий мені був, тому я його теж відкладаю. А ось ці всі кольори, в принципі, мені дуже сподобалися, ними можна класно декорувати ваші картини і, в принципі, я вам пораджу їх придбати. І останній сет на сьогодні – це ось такі великі тюбики з фарбою, вони продаються кожен окремо і, в принципі, їх тут використовують дуже активно, і ми їх зараз протестуємо з вами. Одразу хочу попередити, що коли сильно натискаєш на тюбик, може вилитися дуже багато фарби, тому будьте обережні, а якщо ви купили ці фарби дітям, просто можете їм допомогти також накласти ці фарби на палітру, бо вильється її дуже багато і ну, просто щоб її потім не змивати і не використовувати занадто багато. Ще також хочу нагадати, що акрилові фарби – це фарби, які погано відмиваються від поверхні вашого одягу. Тому, коли насипаєте фарбу, будьте дуже обережні. Аби з вами не сталося того, що сталося щойно зі мною. Дуже класно, що фарби досить густі, тобто вони можуть класно співпрацювати один з одним, можуть класно перекривати поверхні, та й кольори, як ви бачите, досить яскраві, і це також великий плюс цим фарбам. Тепер подивимося, як в нас будуть виглядати ці металізовані відтінки, тобто золотий та срібний. І, як ви бачите, цей золотий густіший, ніж попередній, який ми використовували як декоративний. До нього можна додати білий колір, тоді він стане ще густіший, але трошки світліший. Ви можете, в принципі, експериментувати вдома, але цим фарбам я однозначно ставлю плюс, і якщо ви збиралися купляти а, акрил, то, в принципі, ось ці тюбики, зверніть увагу, вони класні.
Що ж, тут можу поставити багато-багато плюсів, однозначно лайк. Не пошкодуєте, якщо оберете ось ці фарби для себе.
Мої дорогі глядачі, дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити. Ваші лайки, підписки та коментарі підвищують шанс, що це відео побачить більша кількість людей, а також це додаткова доза дофаміну для мене. Тож, дякую вам і до зустрічі у наступних відео.